Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри українці, Україна зараз перебуває в надзвичайно складних умовах. Умовах, які створені новим керівництвом держави, новою більшістю в Верховній Раді, новим президентом. В умовах, коли Україна почала втрачати. Втрачати, перш за все, свою ідентичність. Ідентичність, яка була дарована нашими предками, які сотні років розширяли межі нашої держави, які відстоювали і боролися за незалежність української держави. Єдиними невеликими острівцями, які зберігають цю ідентичність і які висловлюють позицію української нації на сьогоднішній день, це є три області. Три області з усіх областей України, де не керують в обласних радах регіонали. Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська. Області, які тримають удар. Удар теперішньої влади. Влади антинародної, влади антисоціальної, влади, яка за цей короткий термін довела, що майбутнє української нації для них є ніщо. Основне їхнє завдання – це є набити свої кишені, збагатити свої сім'ї. Їхнє завдання – залишитися чим подовше у владі, щоби розграбувати остаточно нашу країну. Скупити те, що залишилося від попередніх влад, але найголовніше – скупити нашу землю. 2 дні тому я зі своїми колегами, побратимами перебував в місті Києві на консультативній раді при голові Верховної Ради. І на цій консультативній раді були присутні всі голови обласних рад. І не дивно було чути загальне, як колись в радянські часи, одобрямс щодо торгівлі землею, торгівлею тим святим, єдиним, що у нас залишилося. І, власне, якби не позиція трьох голів обласних рад, якби не наша принципова позиція, то, напевно, би все так гладенько і пройшло би на цій нараді.
Але ми протестували. Ми висловлювали позицію більшості українців. Адже за опитуваннями близько 80% українців ставляться негативно до торгівлі землею, ставляться негативно до продажу української землі. Адже ця земля скроплена кров'ю мільйонів українців. І ми не повинні дозволити тим олігархам, ті горці, невеликі горці людей, які знаходяться у керма держави, забрати останнє, що у нас залишилося. І наша принципова позиція змішала всі карти тому загальному одобрямс. Влада однозначно бісується від того, що є три області, які покірно не опускають голови, які звертаються в першу чергу до людей, звертаються до українців за підтримкою, але й обласні ради, які звертаються до керівництва держави. Ми розуміємо, що влада залишається глухою, але ми мусимо робити ці кроки. Ми мусимо на поверхню, на гора виносити ті проблеми, які зараз є в нашому суспільстві. Єдині області, які висловлюють позицію щодо тих так званих реформ, які втілюються в Україні теперішнім керівництвом. Я думаю, багато хто вже відчули на собі ці реформи. Багато хто, вже отримуючи пенсії або надбавки, це в першу чергу стосується чорнобильців, афганців і інших категорій незахищених верств населення. Вони зрозуміли, що ця влада, по суті, є не тільки антинаціональною, ця влада є не тільки такою, яка хоче перекреслити всю історію української нації. Ця влада є антисоціальною. Ми не можемо мовчати і ми кричимо. Але на превеликий жаль, ну, наприклад, на прикладі Тернопільської обласної ради, коли в 2009 році ми здобули найбільшу в Україні фракцію, 50 свободівців-націоналістів зайшли до обласної ради.
І вже зараз, рік часу, ми боремося за те, щоби депутати, які повинні 13 чоловік зайти в обласну раду, бо частина стала депутатами, от, наприклад, міський голова, частина стала депутатами районних рад, стали заступниками районних рад, частина пішла в міську раду, і список мав би посунутися. Але територіальна виборча комісія, яка є підконтрольна владі, не запускає депутатів-свободівців. І дуже багато так званих прихильників, які кричать, ну «Свобода ж має більшість в обласній раді». Натомість більшість – це 61 депутат. І «Свобода» сьогодні має лише 37. Так, «Свобода» має голову обласної ради. І голова обласної ради не лишається байдужим до багатьох проблем. І голова обласної ради не мовчить і ніколи не схиляє покірно голову, як це роблять представники інших, аніж три області обласних рад, які кажуть загальне одобрямс. Так нам є тяжко, тому що навіть «Свобода» плюс інші представники національних фракцій не мають більшості. Роботу гальмує фракція регіонів, фракція Єдиного центру і фракція блоку Литвина. Ті фракції, які повністю підконтрольні адміністрації. Фракції, які не дають можливість ухвалювати звернення, навіть соціально важливі звернення, які є першочерговими сьогодні. Але знову ж таки, ми маємо голову обласної ради, який озвучує ці заяви і ці звернення. І наша боротьба продовжується. Не дивлячись на те, що ми вже подали відповідні звернення в Центральну виборчу комісію, більшість якої так само контролює влада. І Центральна виборча комісія так само не вирішує і тягне час, не дивлячись на рішення судів, 13 рішень судів, які визнали бездіяльність територіальної комісії і зобов'язали вчинити дії для того, щоб зареєструвати депутатів. Центральна виборча комісія робить те саме. І в мене виникає питання, чи на прикладі Тернопільської області не планується або не модулюється сценарій майбутніх виборів до Верховної Ради. Ну, Центральна виборча комісія ухвалить рішення. Деякі фракції, які подолали 5-відсотковий бар'єр, от не пропускати їх до Верховної Ради.
І буде знову мовчанка. Але ця мовчанка є на руку тільки тоді, коли мовчить народ. Коли наші люди залишаються байдужими, коли вони покірно опускають голови і тихенько пишуть заяви в ту партію районів. Я вчора був в Шумському районі, і мені сказали, що надзвичайно велика кількість депутатів місцевих рад, які зараз підлаштувалися під ту провладну партію. У «Свободи» немає тушок. У «Свободи» не було тушок і не буде тушок. Чому? Тому що партія є ідеологічна. Партія, яка створена на основі світоглядових позицій. Партія, яка вже існує 20 років, яка працює, яка бореться, яка не міняє своїх поглядів з 91-го року, яка не підлаштовується під якісь або суспільні, або тимчасові ситуації, які створюються в державі. Те, що ми говорили в 91-му, це ми говоримо і в 2011 році. Тому що наша партія не створювалася під когось. І дехто називав, що ми нібито проект. Проекти вони створюються на рік, на два, максимум на 5. А ідеологічна партія живе вже 20 років. І мені дуже приємно, що з кожним днем наші лави поповнюються. З кожним днем рейтинг партії росте. І те, що зараз прийняли нібито 5-відсотковий бар'єр, і цим бар'єром однозначно була одна мета – не пустити свободу в парламент. Але ми долаємо і 5-відсотковий бар'єр. Тому що наша нація, українська нація, є найкращою в світі. Вона є мислячою, вона є думаючою, вона є патріотичною. І чим більше українців прокинеться і скине облуду з очей, тим більше націоналістів буде в українському парламенті. А я в цьому переконаний. Слава Україні!